Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт, друзі, з вами знову я, Атом, і з минулої серії в мене залишилось одинадцять тисяч джипоінтів на балансі, і сьогодні ми будемо перевіряти для мене новий кейс, для вас вже не дуже, Dark Drop, який, до речі, коштує, ем, дивіться скільки, ну, дорого, дорого. І тут все абсолютно таке от ем, гарно під е, темний сет підходяще падає, і навіть агент є. Так, почнемо з одного, подивимось, що може видати один е, такий прокрутик, а він видає юспик. Квиток сто... О, я відчуваю, буде сьогодні цікаво. Давайте два відкриємо, можливо, два як, якимось чином будуть ставити. М-м, все одно так собі. За тисячу п'ятсот відкрила. Ладно, відкриваю чотири за три тисячі. І... Ого, скіль... Ще, почекайте. Скі... Скільки коштує цей аук? Мені не... Мені не здалося, так? Він дві... Це мінімалка. Ну так, ну він приблизно в цьому ціновому діапазоні випадає. Це капець. Це капець, що я хочу сказати. Відкриваємо п'ять. І якщо вже випаде хоч... Дігл на... А, ну Дігл... Блін, Дігл, походу, поганої якості. Ой, поганенько. дві тисячі чотириста відкриваємо чотири рази тепер. За три тисячі Галіл. О, Галіл тисяч... А, М-ка, почекай. п'ять тисяч знову видає. Скільки у нас? У нас тринадцять тисяч. Йдемо ще раз. Йдемо ще раз відкривати. Отаким чином три тисячі вісімсот. І М-ка Василіск не така дорога. Ну, окей. Я... А, що? Пф, а чому ці теж дорогі по тисячі? Ладно, буду знати тепер, що, от, в принципі, треба аук, треба... О, до речі, авік треба теж. Коротше, треба аук, треба агент, треба оцей калаш, він теж непогано, от дві тисячі сімсот, ну, якщо він, звісно, випаде. І, а що ще мені падало? Мені ще падало... А, ну оце, ну, ну так, так, так. М, давайте рухаємось далі, знов відкриваємо три тисячі вісімсот. І, о, авік уже не так погано, якщо навіть злив. І дві емки, щось в кін... а, ну, в кінці за тисячу. Окей, в нуль з цього прокрутику. І відкриваємо три рази. А, не вистачає, два рази. Ну, Постав, е, будь ласка, аук. Ладно, це теж не прям погано. Скільки у нас було тринадцять тисяч, стало дванадцять. Підемо, відкриємо ще раз. Отаким чином у нас сьогодні перевірочка. Тисячу... Давай щось... Калаш. Гарна якість, може? Ну, таке собі, таке собі взагалі. Відкриваємо ще раз. Дивимось на дроп той шикарний, який нам буде... А, Галіл, Галіл ще нам підходить. О, почекайте, ще щось? Ладно, нормально, п'ять шістсот видає. Сталася невеличка пауза. І ще раз відкриваємо. Давай Галіл кудись постав або Аук. Ну, Аук, чому? А, Фома... Фомаси ще непогано коштують. Окупають, до речі, мене. І продаємо це все тринадцять тисяч. Повернули. Пропоную, мабуть, от ми дофармимо. Ну, я не знаю. Я не знаю насправді. Просто я хотів перевірити, як видають взагалі ці кейсики. І почекай. Раз, два, nice, це вже норм. О, це вже окуп. Ще щось в кінці може? Нормально, п'ять тисяч. Ще раз три вісімсот. І... А муха скільки? А муха чотириста всього. Ну, от Галіл. Галіл, типу, випадає. Просто три тисячі. Ладно, таке собі. Ще раз три вісімсот. Крутимо. Угу, угу. А тут можна побачити агента? Чи це неможливо, мені цікаво. Фамаси. Ой, оце прям... Це найгірший, мабуть, прокрут, який в мене був. Тисячу не вистачає. Ну, трошки зовсім не вистачає. Ладно, відкриваємо один. Dark Drop. І, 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 і. О, фа... А, ні, це поганий фамас, треба іншої рідкості, щоб він падав. Продаємо одинадцять тисяч і відкриваємо тепер фастиком. Отак от, три триста. Ще... Ой, один відкрив. О, nice. Окупився зато. Ще раз. М-м, авік, ну, бачите, таке собі. І чотири рази. А чотири... Ну так, чотири рази теж фігню видають, продаємо. І, мабуть, останній раз хочу відкрити чергу таких. Давайте повільно це зробимо. І подивимося. Погано, ну, все погано, так? От, крім... А, да-да-да, крім Галіло. Ой, крім <laughs> Галіло. Крім Фамасу. Ну, до речі, не такий мінус, як я думав, бо там приблизно кожен дроп в нуль падав. А от зараз, почекай, видай щось, видай щось гарне. Ну, М-ка, ну окей, це все одно окуп. Ще раз. А. Три. Три кейсика і...
Три ке... Ні, я, мабуть, піду ще раз відкрию, бо скільки у нас? Скільки у нас? дев'ять дев'ятсот. Ще раз треба, я відчуваю. Я відчуваю, що, ну, що ми повинні добити. А пада. О, nice! А, о, nice, nice, це гарно. Прям це гарний окуп. чотири, чотири. Ну, ладно. Плюс п'ятсот приблизно. Давай, е, давай, ну щось до випади. Nice. О, nice. Це в нуль, так? Або навіть плюс. Навіть плюс є. Ще раз. Три рази навіть не вистачає. Два рази. В такому випадку. Nice, гарно, але, але два рази цих не окупила. Продаємо. Ладно, пропоную все, просто останній раз, останній раз їх прокручуємо. І на цьому. І треба зробити якийсь, може, апгрейдик, подивитись. Або якийсь дорогий просто один кейс відкрити, щоб перевір... О, почекайте, а. Я менше, по-моєму, не вилавлював, ніж оце. Це капець якийсь. Ну, тобто кейс такий неоднозначний максимально. Може, ще справа щось? Ні. Справа нічого. Відкриваємо. Ой, три. Давайте. Так, погано. Ой, погано. Ой, ну блін. шість тисяч. Пропоную за шість тисяч. Якраз ми хотіли, ну, дорогий відкрити. Відкриємо Рашей Рашбі. Одну штучку якраз для гарного завершення цього відео. І, можливо, навіть Bloodsport. Наре, ну, типу, норм. Хоча ми починали з таким же балансом, але це, мабуть, просто піде на наступну серію. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.